Вас вітає Луч. Пропонуємо оптом водолазки від італійського бренду Monte Cervino. Цей бренд вже дуже відомий в нашій країні. Його всі цінять за якість. Давайте розглянемо цю модель. Це модель у нас рубчик. Вона має цільно в'язаний воротник. Всі деталі вив'язані, тобто вони не різані, а вони вив'язані. Склад ви побачите в описі. Склад ви побачите в описі. Вони дуже м'якенькі, приємні до тіла. Дивіться, як вони тягнуться. Розмір універсальний, але вони за рахунок еластану, що входить в склад, вони дуже гарно тримають форму. Тобто, коли людина буде носити цю водолазку, то вона не втратить форму. Також хочу відмітити, що не втрачає колір після прання, не кошлатяться. Ви можете купити від 3 одиниць кожного кольору. Це перший варіант. Чим більше одиниць на один колір ви купуєте, тим нижча ціна. І другий варіант, який ми пропонуємо, це мікс кольорів. Зараз у нас в наявності 14 кольорів. Саме ті, як ми зараз демонструємо. В описі ви також побачите посилання на наш сайт luchstock.com.ua, де ви зможете зробити замовлення. Будуть питання, телефонуйте, ми завжди на зв'язку. Будемо раді співпраці. Мирного неба! Ваш Луч!